Шо, лохи, готуйте касу, рік ще не видали.
Сміло пускайте свій 16-й гайфон по родині. Ним теперка хіба сапати городи чи товкти горіхи.
Знаю, що вам важко в то повірити, але ми презентуємо 17-й.
Минулого року була купа хейту, бо дизайн сі не міняє, а з електроніки хіба додали непотрібну кнопку.
Ми вас почули, і тому того року ми змінили всьо до холєри.
Непотрібна кнопка ся лишила.
Ви скажете, дизайн той самий, але нащо ми туди в про-версіях додали ззаду жирну пластмасу?
Ну люкс, нє? Ясно, що ми то робили і для того, аби продати вам чіхли.
Але того року ми сі розчехлили і зробили революцію.
Теперка до чохла ти будеш мав шнурочок. Ну як на таке не взяти кредит?
А пам'ятаєш, як з 14-ї серії ми придумали робити телефон з титану і зачали клясти алюміній, з якого ми раніше робили телефони?
Коротше, ми передумали і вернули все назад.
До нас доперло, що алюміній дешевший, а ви всі одно купуватимете ті телефони, навіть як вони будуть з бляхи. Я знаю, що ви скажете, що решту все таке саме, як в 16-му чи навіть 14-му.
Тому ми подописували купу нових цифр в тих характеристиках, аби вам легше було залізти в борги.
А тепер про немислиме: новий колір.
Тебе підкололи, мов знов викинув бабло. А ти гонорово витягуєш не золотий телефон, а морквяний. Як тобі таке? Підписуйся.